Молитва до ангела охоронителя. Святий ангеле, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене грішного і не відступи від мене за нестриманість мою, не попусти злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла, зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами. І наставляй мене на спасенну дорогу. О святий Ангеле Божий, охоронителю й захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла, прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя мого. І коли чим погрішив минулої ночі, захисти мене в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси, диявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого, і молися за мене до Господа. Щоб він утвердив мене у страху своїм і показав мене достойним рабом своєї безмірної благості. Амінь.